Видавництво «Літера ЛТД» пропонує вашій увазі конкурсний підручник «Зарубіжна література для восьмого класу нової української школи». Авторський колектив Юрій Ковбасенко, Олександр Первак, Світлана Дячок. Новий підручник для восьмого класу є продовженням лінійки підручників із зарубіжної літератури для п'ятого, шостого та сьомого класів НУШ цього ж авторського колективу. Наші підручники формують компетентності і наскрізні вміння, необхідні у двадцять першому столітті. Інтегроване уявлення про текст, спроможність образно й аналітично мислити та логічно обґрунтовувати власну позицію, спираючись на художній текст та інформаційні статті підручника. Навички читати з розумінням і розрізнювати різні види інформації, об'єктивні й суб'єктивні погляди, факти й оціночні судження, звертати увагу на художні деталі й суперечності, закладені до тексту. Проявляти ініціативу, оцінювати ризики і приймати рішення, розв'язуючи проблемні ситуації.
Світ мінливий і швидкоплинний, але класика вічна, вона – фундамент культури. Тому вибудовуємо баланс. Традиції живлять коріння, а інновації допомагають зростати та йти вперед.
Так. Тому наше літературне світобачення чітке і системне. Підручник літератури – не просто набір текстів для читання, а спосіб думати, відчувати, жити глибоко і повноцінно. Сторінки підручника – це дотик до вічного і відчуття сучасного, запах і смак книги, тепло авторського слова.
Для нас головне, щоб література звучала як музика, а не як обов'язок. Можливо, головна методика – це любов. Любов до книги, до учнів і до самої справи. Тому ми шукаємо вчителів, які зможуть у своїх учнях розкрити читачів, які відчувають цю музику.
Пропонуємо вам погортати сторінки електронної версії нашого підручника, адже він відповідає усім сучасним вимогам до навчальної книги. Підручник має продуману, едукаційно вмотивовану структуру. Навігатор полегшує користувачам орієнтування в тексті навчальної книги. Початок кожного розділу містить мотиваційне завдання, яке пробуджує допитливість, провокує емоційну реакцію та зацікавлення, формує ключове вміння критичного та системного мислення. Формування цінностей і ставлення є органічною частиною цього та наступного навчального матеріалу. Біографії письменників і письменниць представлені не хаотичним набором фактів, а ретельно дібраними матеріалами, що сприятимуть кращому розумінню їхньої творчості та програмових художніх текстів. Оглядові розділи містять штрихи до портрету епохи, водночас підручник не переобтяжений фактажем.
Наш підручник має впізнаване обличчя. Це саме український погляд на культуру і світ. Ми не пропонуємо глобус України, але всіма доступними і зрозумілими для учнів способами і прийомами показуємо, що українська культура – це важлива складова всесвітньої, що цивілізоване життя – це передусім культурні зв'язки, взаємодія і взаємовпливи. Таких точок дотику, явних і неявних, у світовій культурі багато, і вони дають змогу нам сформувати почуття єдності зі світом, гордість за свою країну та почуття патріотизму. Надзвичайно важливо сьогодні для учнів і вчителів мати під рукою навчальну книгу, яка вміщує не лише теоретичний матеріал, систему запитань і завдань. Тому ключовою особливістю нашого підручника є наявність художніх текстів, необхідних для виконання програми у найкращих українських перекладах. Скорочення та адаптацію художніх текстів здійснено так, щоб максимально зберегти уявлення про цілісний твір і викликати бажання прочитати його повністю. Теорія літератури в підручнику подана доступно, лаконічно та наочно. Важливий матеріал для запам'ятовування оформлено у вигляді сучасної інфографіки, схем, таблиць для пояснення, порівняння та узагальнення. Запитання і завдання в нашому підручнику вибудовані системно й логічно, методично апробовані, а також охоплюють усі групи загальних обов'язкових результатів навчання учнів-учениць у мовно-літературній освітній галузі. Автори підручника знають, що учні можуть мати різний рівень підготовки, освітні втрати та розриви до сприйняття навчального матеріалу. Тож завдання диференційовані за принципом від простого до складного. Завдання для роботи в парах і групах, для проведення міні-дискусій сприяють критично-мисленнєвій діяльності, спонукають до самостійної інтелектуальної праці. Восьмикласники і восьмикласниці навчаються аналізувати художній текст, описувати та характеризувати персонажів, виділяти суттєві ознаки, зіставляти художні явища та персонажів, знаходити спільне та відмінне, коментувати, працювати з різною інформацією. У процесі знайомства з кожним твором ми пропонуємо різноманітні творчі завдання, які спонукатимуть дітей реалізувати свої мистецькі і або технологічні здібності й уміння, вести активний діалог із текстом. Наш підручник – це широке поле для творчої діяльності вчителя та учнів.
У ньому вдало дібраний ілюстративний ряд. Це репродукції творів кращих митців світу, сучасні малюнки для ключових епізодів творів, які збагачують творчу уяву. Матеріал підручника спрямований на формування та розширення в учнів і учениць активного словникового запасу, розвитку вміння висловлювати власну думку усно і письмово. Для цього задіяні різні форми і методи роботи – від пояснення значення невідомих і нових слів до спостережень за різними художніми явищами, засобами художньої виразності і різноманітних практичних завдань. Електронний додаток до підручника містить усе необхідне для сучасного уроку: навчальну програму, орієнтовне календарно-тематичне планування на різну кількість годин, відеопрезентації, комплексні розробки уроків, діагностувальні роботи, робочі аркуші, інтерактивні завдання. З дві тисячі двадцять п'ятого року електронний додаток представлений і в новому форматі на порталі MozaWeb. Це дає можливість доповнити електронний додаток різноманітними інтерактивними вправами, відеоматеріалами, анімацією та три де-сценами. Усе це перетворить ваш урок на захопливу і пізнавальну подорож у світ літератури. Обирайте якість, досвід та інновації. Підручник «Зарубіжна література» від видавництва «Літера ЛТД».